Вітаю, друзі, на каналі На Ранчо. Мене звати Олена, а це мій чоловік Олександр. Він продовжує монтаж і фарбування нашого такого складського приміщення. А я поки в цей час займалась обробкою дерев від тлі та всяких жучків. Також потравила ще траву зайву, яка мені заважала, і на наступний рік на цій ділянці я планую е- спорудити новий город. Також на цьому тижні ми почали штукатурити ванну кімнату ззовні. Використовували для першого шару сітку та клей, а зверху буде ще штукатурка. Зробили багато роботи на подвір'ї. Щебінь себе поки почуває чудово, травичка підросла і вона якраз робить обрамлення для того, щоб він не розсипався. Були дуже спекотні дні і важко було працювати, а тепер прийшло довгоочікувані похолодання. На цьому місці я намагалась в цьому році створити город, але так як була завезена нова земля, не було видно, скільки бур'яну в неї проросте, тому весь мій город став сплошним бур'яном. І також там планується сауна, тому ми вирішили його залишити так, як він є, не обробляти і перенести на наступний рік в друге місце. Курочки ростуть, поки кукурікає лише один півень. Не знаю, я ще сподіваюся, що там більше все ж таки курочок. Поки що всі вони гуляють на подвір'ї. Велика площа, тому непомітно, що вони десь шкодять. Ще ми вирішили взяти каченят. Це була така імпульсивна покупка, але зараз, вже проживши з ними тиждень, я хочу сказати, що мені подобаються. Вони такі охайні, порода Пулард. Ну і так, це також перший мій досвід. Можливо, через те я не дуже сильно переймаюся, як вони себе поводять. В мене все складається з ними добре. Ми їх завели також просто як прикрасу для двору. Планую їм вирити маленьке озерце, щоб вони могли, могли там плавати, і також його е, якимось камінням обкласти, щоб не розводили болото. Також на цьому тижні ми відсвяткували день народження Марка. І ось його довгоочікуваний подарунок у вигляді трактора, так як він дуже полюбляє займатися цими хазяйськими справами, буде тепер допомагати і їздити, розвозити їжу тваринкам.
Все. У нас тракторист росте.
Що з нею зробити? Що зробити? Потрогати гусеницю? Не дуже хочу. Хочеш віддати її качки, хай вона її з'їсть.
А вони з'їдять?
Да? Дай її качки, хай з'їсть.
Я не можу.
Зашиваємо каркас металевим профілем. Все не так швидко, як би воно того хотілося, але виходить гарно, охайно, мені подобається. І як каже моя Настя, ну хоч щось на нашій ділянці буде сучасне. Єдине, що нас хвилює питання, як воно буде нагріватись на сонці і наскільки воно буде холодно. Ну, звичайно, воно буде холодно взимку, але чи будуть там бурульки внутрі?
Да.
Поки хлопці займаються їхніми справами, ми вирішили їм допомогти і поскладати дрова. Минулоріч ми замовляли машину дров, і ще в нас було дві вишні і горіх. Ось ми їх порізали, і це все те, що в нас ще залишилось на наступний рік. Тобто та буржуйка, яка в нас встановлена і якою ми опалювались е, цю зиму, вона досить економна і не потребує великої кількості дерева. Але відкрию вам секрет невеличкий. В кінці цього місяця ми чекаємо, що нам вже доставлять чан, і, скоріш за все, що в цьому році дрова будуть йти трошки швидше. Чан ми замовили через інтернет і тепер в очікуванні, тому що не бачили того, що ми очікуємо вживу. Сподіваюся, що це не стане розчаруванням року номер один. І так як ми живемо недалеко від лісу, вирішили на цьому тижні також сходити, подивитись, чи вже є якийсь сенс ходити по гриби.
О, м, клас. Так, і одразу не відходячи з місця. Ось він. Ще один гарнюній. Вже трошки опоїли.
Я люблю ці походи в ліс і збирання грибів, але я їх не знала і пару років назад вирішила, що хочу навчитись.
Так, а ось ще один стоїть. Ой, красунчик.
І вчилась я також через YouTube. Шукала відео, де пояснюють, які гриби добрі, які погані, як їх відрізняти, і обрала для себе вибирати ті, які точно ні з чим не сплутаєш. Але головне дивитись професійні відео, а не любительські, саме для того, щоб навчитись, тому що Е, Часто гриби в кожній, в кожному регіоні вони мають іншу назву. Є багато неточностей і
Лишимо.
Грибочки.
міфів, які передаються там з покоління в покоління. Наприклад, про поганки і посиніння цибулі. Я збираю трубчаті гриби, лисички і сироїжки. Сироїжки я люблю один сорт, вони зелені з лусочкою. Трубчаті гриби, які ростуть у нас в Україні, безпечні для життя. Є деякі види, які не смачні, але сильного отруєння від них не отримаєш. Тож добре вивчайте інформацію перед тим, як піти в ліс та збирати гриби. Так, вчора я стригла траву і думаю, куди я взагалі оцей ресурс трачу. Він просто розсипаний, десь воно там собі перегниває. І тут я згадала, що в мене ж є пусті клумби, які я ще не зробила. І е, треба чимось їх закрити, мульчу ми поки не купили. Коротше, трава чудово пішла сюди. По-перше, е, класно, що вона лежить на агроволокні, тому що не буде е, проростати е, бур'ян, навіть якщо тут було якесь насіння, воно вже не, не попаде в землю. Тут я зробила такий великий шар цієї трави, вона створить, якраз закриє сонце, тому що через агроволокно сонце таки проходить і трава росте знизу. Ця трава закриє сонечко, і та травичка, коротше, собі там зіпріє, і все буде добре. Е, зробила, я встигла своє поле, оце все косила-косила, і мені його вистачило на кусочок цієї клумби і ще зробила оту. І все, і трави в мене більше не вистачило. Тут я залишила, коротше, бур'ян, <laughs> тому що е, сіяла туди якісь квітки польові, і вони щось не всходять, мені там експериментую. Е, тому вирішила їх зараз залишити, може до осені подивимося, якщо щось проросте цікаве, я його викопаю і десь потім пересаджу, а тут обробимо, щоб не, буря... не було бур'яну. І ще поробила собі такі доріжки, по яким, по яким можна гуляти. В тій частині в мене ліс, і буде майбутній ліс, і до нього я поробила собі доріжки з трави. Цю траву, можливо, я е, потім вже посаджу польові квіти якісь, або типу польові квіти, які зможуть тут рости. І буде, буде в мене така алейка, по якій можна ходити.
І тут в мене цей лісочок, який колись буде. Ростуть сосни, ялинки і берези. Тут траву я також вирішила не стригти. Вона тут виглядає набагато краще, ніж ті зарослі. Е, сюди, коли я буду ходити за грибами, буду збирати або старі гриби, або ці очистки від них кидати сюди. Можливо, колись там виростуть в мене гриби, тому що вони утворюють мікоризу з такими рослинами, там, як сосни, берези. Я, до речі, там за забором знайшла дуб. Може, ми ще сюди десь дуба посадимо. Ось такий буде здоровий, внуки будуть приходити, сідати там, читати книжки, слухати музику в наушниках. Коротше, цю траву я не, не кошу. Вона в мене тут, і я також тут поробила ще такі доріжки. Там в мене футбольне поле. Діти грають в м'яча, бадмінтон. Я не встигаю, але теж хочу. Вот. І тут в мене також є стежи, стежки, якими можна гуляти. Тако собі вечір, всі вже заспокоїлись, релаксують і собі ходиш стежинками наліво, направо, туди пішов, туди пішов і, коротше, таке. А що коли повиростають дерева, то взагалі буде класно. Ось так виглядає ця трава, яку я не скошувала, зробила з неї такий бортик. Туди всередину я теж планую насадити різних квітів. Це вон у мене шавлія проросла. А, також тут я посадила м, валер'яну, ту рожеву, яка в мене росте. Коротше, тут теж шавлія проросте. Е, десь, десь троянди. Вот. Троянди. Вейгела тут є також. От там вона. Коротше, але я чекаю, щоб воно виросло велике. Ну, воно мені так дуже симпатично виглядає, якщо дивитись зі сторони. Ось ще одна замульчована клумба. Так, і сусідні забори я також планую засадити кущами, щоб все-таки ми не споглядали один на одного. Ну і такий от вид ділянки у нас виходить. Багато ще, звісно, роботи, але я вже задоволена. Тож всім бажаю гарного дня, <laughs> а нам натхнення.